Привіт, любі дорогі овни! Це підказки ангелів на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Запитаємо карт три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємного очікувати, чого остерігатися, яка пануватиме між партнерами моральна енергія. І також витягнемо карту для людей, які в пошуку стосунків, які шанси принесе липень для зустрічі, чи будуть у вас романтичні побачення, чи є шанс зустріти людину по долі, людину для душі. І також а, третя сфера вашого життя – це робота, яка атмосфера на роботі, чого приємно очікувати, чого остерігатися для людей, які у пошуку роботи. Витягнемо карту, запитаємо підказку у ангелів, які шанси принесе вам липень місяць, чи є шанси знайти хорошу роботу. І фінанси, що робити, щоб фінанси прибували, щоб легко йшли вам в руки, і чого не робити, щоб не втрачати. Також витягнемо карту головну енергію ем, липня місяця, що робити, яку енергію в собі плекати, щоб вам везло в липні місяці, щоб фортуна посміхалася вам. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Чого приємного очікувати в стосунках? Перша карта для вас, дорогесенькі овни, туз. Туз мечів – це чіткість, ясність. Все буде чітко, все буде ясно. Ви, це розмови, це багато розмов, це коли хочеться розставити крапки над «і», коли потрібні розмови, коли потрібно домовитися. І це також, коли потрібно знайти компроміс. Тут порада від карт, що робити в парі, що робити вам, партнерам, іти на розмову, не чекати, коли ваш партнер піде вам на зустріч, починати розмову. І тут важливо починати розмову, власне, без претензій, а, а чітко висловити тільки свою думку. Тут важливо говорити про себе, чого хочете ви і як не хочете ви, дуже в ніжній, делікатній формі заявляти про свої якісь бажання, бачення, як би ви хотіли, чи чого би ви хотіли, але не починати розмову про партнера, чого він не робить, що він хоче. Починайте про себе. Тут ваші думки, які ви вмієте чітко висловити, чітко донести до свого партнера. І також це карта, що слухати, іти на компроміс. Давайте витягнемо ще одну карту. І разом отут двійка жезлів – це про те, що удвох. Удвох ви щось плануєте. Тут плани, тут дії, спланувати, подіяти, а, можливо, відпустку, можливо, якісь інші у вас плани. Але перед тим, як планувати, Треба почути один одного, висловити свою думку і далі продовжувати уже отут удвох люди щось роблять вас. Або відпустка, або переїзд, ваші плани індивідуальні, переводьте на себе. І отакі енергії будуть вам допомагати. Буде більше розуміння, взаємопорозуміння між вами, що дуже важливо на даний момент. Це розмови, розмови з партнером. Так, чого не робити? Сонце. Сонце карта дуже позитивна, дуже хороша, але ми задали питання, чого не робити в парі. Е, тобто тут є на, це ще контролююча карта, це контроль, це тиск, це спалювання один одного сильним контролем, коли перевіряють телефонні розмови, ну все-все-все, до дрібниць більше довіри, більше довіри. І є тут така тема контролю, пресу, і як, тільки людина як сонце, це наше его, коли ми хочемо нав'язати свою думку всім і не чути іншої думки. А тут відпустити такий тотальний контроль і трошки довіритися більше партнеру, довіритися долі. Тут заявити про те, що ви хочете, але це також про компроміс. Енергія сонця, ми розуміємо, що сонце, воно як коли є сонце, все росте, все цвіте, життя на землі продовжується. Але коли сонця забагато, сонце дуже сильне, а воно спалює. Тож стати таким ніжним, теплим сонечком, а не сонцем, яке спалює і робить пустелю, і неможливо жити в таких умовах, життя немає. Знаємо, що в пустелі тільки пісок гарячий і немає життя. Тому тут давати життя, гріти, зігрівати, але не спалювати. А спалюємо в нашому житті ми все тотальним контролем, жорсткими рамками, тобто пресуємо, контролюємо, нав'язуємо свою думку, нема іншої, не питаємо і не чуємо, чого хоче партнер. І це якби приймаємо з такою критикою і супротивом. Ось це відпустити, попробувати відпустити контроль. Зрозуміло, що якщо є такий контроль з боку партнера, це також нелегко донести, що, але треба починати. Так, давайте витягнемо карту для людей, які у пошуках пари, другої своєї половинки, які шанси зустріти свою половинку, побачення, чи будуть побачення, чи буде переписка, що принесе вам, щось піде не по плану. Дуже блискавичне рішення ви приймете. Давайте підказку нам, що за блискавичне рішення. Щось буде творитися у вашому житті.
А, дивіться, тут іде геть хтось. Тут хтось іде геть. Можливо, вам треба відпустити цю людину, тому що тут щось піде не по плану. Людина як іде геть. Так, дивимося далі. Дайте нам підказочку, якесь розчарування йде. І розчарування це може бути, що ми задали запитання, чи є шанс зустріти партнера. Є шанс, але цей шанс буде як гріб, це може статися дуже блискавично, неочікувано і ненадовго. Якщо прийде якась людина у ваше життя, зараз будуть якісь такі моменти блискавичні, дуже швидко, можуть починатися дуже так стрімко відносини, дуже швидко, але ненадовго, і буде більше розчарувань, чим очіку-, чим очікувалося. От таке блискавична може бути зустріч, блискавичне знайомство, але ненадовго. І тут, що властиво, що є шанси, але вони будуть, знаєте, такими, будьте, треба тримати своє серце відкритим, але з таким тверезим, бо рицар Пентаклів – це про такий земний тверезий погляд на ситуацію. Будуть у вас шанси, шанси є, можливо, переписка, знайомство, але можуть бути такі з боку партнера обіцянки, які він не дотримається. І тут карта розчарувань, що ви розочаруєтеся в комусь. Можливо, у вас зараз є якесь таке знайомство, зараз на такому плані тендітному, і ви розочаруєтеся. Так, а якщо подарує доля, то дуже так тверезо оцінюйте ситуацію, бо можуть прийти розчарування під кінець, буде така несерйозне все. Далі, робота, яка атмосфера панує на роботі у вас? На роботі чудова атмосфера. А тут карта стабільності, карта таких традицій, все буде спокійно. І яка атмосфера в енергетика в колективі? А в колективі також карта четвірка, це як стабільність, нема ніяких таких рухів різких, нема різких змін. Про що це говорить, що буде час, всі вчасно підуть на, у відпустку, всім все буде вчасно, без конфліктів. Кожен, це як карта відпустки, і тут таке гніздечко, серце в гніздечку, турбота, вас підмінять, все буде добре. На роботі без великих змін, в колективі все добре. Давайте витягнемо карту, навіть якась кар'єрна сходинка, у вам відкриється якийсь новий шлях, ви можете кар'єрно рости або піти ще вчитися.
Або стати для когось вчителем, якщо а, ви будете, це карта масштабування, розширення, можливо, ви будете брати додатково ще людей до себе на роботу і станете тим вчителем, або назначити людину, яка буде вчити, підготовляти. Так. Для людей, які в пошуку роботи, які можливості відкриває липень вам, хто шукає роботу, є якісь обмеження зараз, ви стараєтеся, але якось липень буде такий для вас обмежуючий. Давайте нам ще одну карту. І буде, якщо буде, буде карта вибору, так чи ні, вам може треба буде вибирати, все треба буде зважувати. Не зразу ви знайдете роботу, не зразу будуть багато перешкод, але ті перешкоди ви пройдете. Вони, бачите, такі є перешкоди, треба подолати, тобто просто переступити сход, е, через паркан. Якісь такі будуть, наприклад, це як пройти співбесіду, треба про себе заявити, не ховатися за цим парканом, не ховатися, не, е, як то кажуть, без зайвої скромності, заявити про себе, переступити той бар'єр. Тобто треба ще постаратися, потрудитися, заявити про себе. І ви будете мати вибір, є вибір тут. Ви будете вибирати, а будете мати або дві пропозиції, тут як і такі два можуть бути джерела доходу, можливо, ви зараз маєте уже роботу якусь і ще шукаєте підробіток, будете це зважувати, будуть шанси, будуть пропозиції. І вам треба буде про себе заявити, можливо, ще дадуть якісь тестові завдання по цій карті, вам треба буде пройти ті тестові завдання, чи ви будете готуватися до співбесіди. Тобто є ще треба буде потрудитися, постаратися, і липень дасть вам шанси. Так, тепер у нас фінанси. Що робити, щоб фінанси примножувати? А, тут у нас е, імператор. Імператор – це дисципліна. Контроль над своїми фінансами, жорсткий контроль. Імператор – це про такий дуже-дуже жорсткий контроль, коли треба контролювати всі розходи, всі прибутки, що куди йде, чого не робити. І тут дві карти у нас випало. А, легковажного відношення до грошей не мало би бути, але взагалі у вас грошей буде навіть більше, ніж ви думаєте. Тут а, є ще дохід. Карта закохані. У фінансах це коли є заключення договорів, якісь можуть бути е, договори, угоди, купівлі-продаж, що у вас буде дохід, ще додатковий дохід, або ви будете, можливо, ви щось здасте в оренду, продасте, перепродасте якусь нерухомість, машину, якісь отакі ротації з грошима. І ще це може бути, коли ви вкладаєтеся, ви навпаки щось придбаєте таке, що буде приносити вам дохід в майбутньому.
Так, і карта на місяць, головна енергія місяця. Яку енергію в собі плекати, щоб фортуна вам посміхалася? А, вісімка. Вісімка жезлів – це про швидкість, про те, що вам треба буде всюди встигати, все робити, отаку. І це про те, що у вас буде багато енергії в липні, ви все будете встигати, вам все буде вдаватися, енергії буде багато. Підтримуйте ту енергію в собі, плекайте, а, тобто це про рух, це рух, це дія, це поїздки, це зустрічі, а, будьте на виду, а, приймайте таку м, яскраву і ні від чого не відмовляйтеся. От так я би сказала, йде інформація про те, що не відмовляйтеся ні від ніяких пропозицій. Всюди йдіть, а у вас буде багато на все енергії. Не захо... не ховайтеся від світу, йдіть, і м, у вас все буде вдаватися, і до... фортуна буде вам посміхатися. Можливо, зустріч з потрібними людьми, потрібна інформація вам прийде, а, щось буде таке, коли ви будете рухатися, йти вперед, рух, рух, рух. Це найшвидкісніша карта. Будете приймати швидко рішення, все буде вам вдаватися, і фортуна буде на вашому боці. Це як доля любить таких ризикових людей, це також і про сміливість.